Дякую, Ванесо. Я дуже мати хороший урок сьогодні. Люди на будівництві не дуже хотіли слухати поради.
Ще трохи і готово, тату.
Ау. Дякую.
Ти проводиш забагато часу наодинці.
Це так, я хочу мати собі друга для подорожей, як цей.
Відправляйся в пригоди, дзвони на голосову пошту.
Куди я поклав голову Норма?
Ні, тільки не робот. Ось, Перрі надіслав листівку.
Ммм, сумую за тобою.
Перрі був чудовим товаришем для пригод.
Так, був, але більше не є.
О, кризис середнього віку. Тату, зателефонуй йому.
Ні, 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 хай він мені дзвонить перший.
Він перший надіслав тобі листівку, протягнув тобі руку.
Ні, хай він телефонує. Не справжній телефон, наземна лінія зв'язку.
Але ж ти пам'ятаєш, що він зовсім не говорить, так що поки пошукай собі нового товариша. Я піду, па-па, тату.
О, добрий ранок, Хайнс. Ванесса.
Доброго ранку, місіс Мерфі.
Лист Майло опублікували в журналі для всесвітніх катастроф. Я візьму по екземпляру для всіх родичів. Не подивитесь за особу.
Я подивитись, буду точно знати, де гуляти собак кожну хвилину.